три тисячі триста п'ятдесят чотири. Стільки разів від початку повномасштабного російського вторгнення сигнали повітряної тривоги жахали жителів Харківщини. Це дані моніторингового ресурсу Air Alarms. Найдовша тривога була в березні двадцять другого, понад дев'ять годин. У середньому ж небезпека в області щораз тривала п'ятдесят хвилин. На тепер в області лише артобстрілів зафіксували більш як дві з половиною тисячі.
На Київщині сирену вмикали вісімсот шістдесят шість разів. У середньому тривоги щораз тривають більш як по годині. Найдовша була торік у березні майже сім годин. За днями тижня в столичному регіоні найтривожніші п'ятниці. Від початку війни у столиці чули понад сто шістдесят вибухів, пише Air Alarms.
І нові сьогодні, удруге від початку року, Росія вдарила по Києву ракетами. Вранці ракети різного типу заходили на столицю двома хвилями. Оборонці знешкодили два десятки повітряних цілей. Але лиха ворожі бляшанки таки наробили.
На одинадцяту тридцять стало відомо про двадцять двох потерпілих, тринадцятьох із них ушпиталили. Одна жінка у тяжкому стані, вона у реанімації. За даними столичної влади, пошкоджені кілька будівель у Солом'янському, Святошинському та Печерському районах.
Шестеро людей загинули внаслідок ранкової атаки російських терористів у Харкові. Ще понад півсотні, зокрема й восьмеро дітей, отримали поранення. Окупанти завдали по житлових районах приблизно дванадцять комбінованих ударів. Про це розповів голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов.
Вгатила країна-агресорка і по Павлограду на Дніпропетровщині. Загинула сорокатрирічна жінка. Пошкоджена інфраструктура, дві школи і вісім багатоповерхівок.
Усього від початку доби ворог вже застосував сорок один засіб повітряного нападу. Більшість випущених ракет – ті, що атакують по балістичній траєкторії. Оборонці неба знищили двадцять одну ворожу ціль, зокрема п'ятнадцять крилатих, п'ять балістичних та одну керовану авіаційну ракету. З нами зараз на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Про обстріли будемо говорити. Вітаємо, пане Денисе.
Вітаємо.
Добрий день.
Пане Денисе, от скажіть, будь ласка, переповнені просто інтернет, телеграм-канали, відео з Харкова, як там не один житловий будинок постраждав, десь горіло, десь обвалилася стіна, десь вибиті шибки, просто розкорочені двори звичайних житлових будинків. Чи можна якось зменшити обстріли Харкова і Харківщини? Можливо, якщо знешкодити певні військові об'єкти або установки на території Р Ф? І е, що заважає наразі от провести таке знешкодження?
Це, знаєте, комплексне та складне питання. Давайте ми спочатку з вами поставимо, з'ясуємо для себе, які ракети летять на Харків. А летять ракети С триста, С чотириста, летять ракети Х двадцять два. Очевидно, прилетіли ракети «Іскандер», судячи з всього, оскільки там п'ять було збито, очевидно, вони летіли над Київ, на Київ. Ну, судячи з усього, це були «Іскандери», там, судячи з вибухів, які були сьогодні в небі, які чув, це характерно дуже для балістики або аеробалістики. А решта сім, очевидно, так само летіли там кудись, де їх збити не могли. Ну і Х двадцять два – це, очевидно, біч поки що е, тих територій, тих сегментів, да, які не прикриті зенітно-ракетними комплексами, не здатними збивати швидкісні цілі. Тому от в цьому криється перша, можливо, відповідь на ваше питання, як уберегти місто Харків та інші міста України, які наражаються на подібні удари від таких ударів, це розмістити зенітно-ракетні комплекси, які здатні збивати швидкісні повітряні цілі. І балістичні цілі, і Х двадцять два – це надзвукові ракети, і С триста, і С чотириста, і «Іскандери», і «Кінжал». Це перше питання. Друге питання – це намагатися знищити, значить, ці стартові позиції. Тобто це вже питання щодо ударів безпосередньо по аеродромах, де базуються носії цих ракет Х двадцять два, зокрема, це Шайковка, зокрема, да, звідки ці літаки злітають і так далі. Ну, піймати зенітно-ракетний комплекс С триста, С чотириста на стартових позиціях перед запуском цих ракет було б складно, ну, але завдавати удару по цих стартових позиціях, це теж, в принципі, могло бути вихідом, виходом. Але для цього теж потрібні відповідні засоби. Це далекобійні ракети, дрони, які б могли б діставати по цілях по території Російської Федерації, робити це оперативно. Ну, я більшу міру зараз маю на увазі саме ракети, тому що дрони – це не, не той засіб, який завдає швидкі, швидких ударів. Тобто я передусім зараз кажу вже про ракети.
Я ще хотів уточнити в цьому контексті, чи м- збільшення засобів протиповітряної оборони, які можуть знищувати балістичні цілі, інші ракети, збільшення таких засобів гарантує нам збиття цих повітряних об'єктів, ну, принаймні не в межах населених пунктів. Чи так, чи це неможливо?
Не гарантую. Я більше того скажу, що навіть якщо це буде збільшення, про яке ми зараз кажемо, жодна система П П О, вона не гарантує сто відсотків ураження однієї цілі, однієї ракети. сто відсотків покриття жодна система П П О не гарантує. От. А ви питаєте, ви питаєте ще так, щоб вони ще не збивали ще над містами. Це На превеликий жаль, теж ніхто не зможе гарантувати.
Та, просто, ну, просто насправді дуже шкода людей, які ні в чому не винні. Е, враховуючи минулий тиждень, який був е, не дуже успішним для росіян у плані нафтопереробних, нафтозберігальних баз та інших військових об'єктів. Вони чомусь палали, вибухали. Деякі об'єкти підтверджені враження українською стороною, деякі ні. Але ми бачимо, що багато вибухало і багато палало на території Р Ф минулого тижня. І от ми сьогодні бачимо, що ну, все, що вибухнуло і скрізь, де загинули люди або були постраждалі, це все абсолютно цивільні об'єкти. Принаймні в Києві так точно, я знаю всі ці, всі ці місця, їхні фотографії, світлини вже облетіли мережу. Там і близько немає жодних військових, військових об'єктів. Просто дуже шкода людей, які, е, які вимушено страждають від, від дій агресора. От, якщо...
Ви знаєте, от ми, ми з вами зараз знаходимося, як кажуть, в одному човні. Е, живемо в, в, в одному місці, і е, я так само знаю ці самі райони, про які зараз кажете, я там теж неодноразово був. Ну, от, і тому, можливо, моя відповідь покажеться вам цинічною. Ну, от, коли я так розвожу руками, кажу, що ні, неможливо досягти того, що е, ці цілі не збивалися над містом, але треба просто розуміти, що якщо З Р К «Петріот» там збиває балістичні цілі на е, відстані там до двадцяти кілометрів, а час реакції і швидкість підльоту цих цілей, ми, цих ракет ми знаємо, які, то е, як там це, це цинічно не звучало, ну фактично збивати він буде вже над Києвом все це. І це, на превеликий жаль, нічого тут не поробиш.
І коли я кажу шкода, я маю на увазі саме це конкретне відео, яке мене особисто вражило надзвичайно сильно. Якщо можемо його показати, е- відео це облетіло вже, вже мережу, і дуже шкода цих людей. Просто подивіться, це, це Харків, це...
Ну це Харків, це точно Київ, це Харків.
Так, так, це, це Харків. Просто так, та, таке відео вражає сильно, і воно змушує ну, ненавидіти росіян усім серцем і усіма фібрами, фібрами душі.
Так, так, чи, так чи інакше, да, так чи інакше.
Я не знаю, чи можна когось сильніше ненавидіти, ніж, ніж сто п'ятдесят мільйонів людей, які живуть поруч із нами.
Пане Денисе, а от повертаючись до захисту Харкова, деякі військові експерти висловлюють думку, що м, зменшення військового потенціалу аеродрому в Білгороді якби позитивно вплине на те, що повітряний простір над Харковом стане чище. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою, що якщо дотягнутися до військового аеродрому в Білгороді, і, власне, от ми бачили, що там літали якісь ракети чи то снаряди в напрямку цьому кілька тижнів тому, на початку року, то Харкову буде легше.
Ну, я б ще б дотягнувся би до Шайковки з Саваслейки із Моздоком, звідки, звідки злітають міг тридцять перший, Ту двадцять другий, які
Так, я думаю, що зараз відновиться швиденько зв'язок із, з паном Денисом, та вже.
Так, так, продовжуйте, будь ласка.
Так, так. Оці Х двадцять два, вони завдають е, не менше і ще більшого горя, може, ніж, е, чи взагалі це можна порівняти. Е, знищення будь-якого аеродрому, воно скажеться на потенціалі Російської Федерації щодо завдання ударів по території України. Тут не лише там Білгородський аеродром, це і Шайковка, і Саваслейка, і Моздок, ну от, і Енгельс було б добре б зачепити, і Оленю, звідки злітають Ту дев'яносто п'ять, які б'ють крилатими ракетами. Відповідно, всі ці аеродроми, вони мають свій вплив і мають свою участь, і грають свою роль у завданні ракетних ударів по території України.
І ще хотів запитати, ми бачили, що було запущено, принаймні, та, було двадцять повітряних цілей, двадцять одна всі збиті, але серед них ми не помітили шахедів. Чи будуть вони? Куди вони зникли?
Я думаю, що не хвилюйтеся, вони будуть.
Тобто просто цього разу їх не було.
Я закликаю вас не хвилюватися. Той факт, що їх не було сьогодні, не означає, що вони закінчилися. Я думаю, що їх просто з якихось причин не було сьогодні.
Тобто,
А питання їхньої появи – це питання часу.
тобто припустити те, що е, виробництво е, не налагоджене або щось там зіпсувалося, не варто. Окей, зрозуміло. Що ж, дякуємо вам, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Нагадаю вам, що на прямому зв'язку з нами був Денис Попович, військовий оглядач.